Я рада вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні я підготувала для вас добірку легендарних серіалів, які стартують у 2024 році. На мою думку, рекорди переглядів будуть побиті. В цьому відео я розповім вам про деталі нових турецьких серіалів. Відкриє сьогоднішню добірку серіал Вітряна Гора. Історія Зайнеп і Халіля, які живуть далеко не так, як хочуть їхні батьки. Зайнеп вихована дівчина з однієї найбагатшої родини у місті. Вона розумна і красива. А Халіль сирота. У дитинстві він тратив матір і батька. В даний час він живе зі своєю тіткою, яка живе ненавистя на до тієї сім'ї, через яку Халіль позбувся батьків. А більше всього, вона мріє їм помститися. Незважаючи на стан і такі різні долі, Зайнеп і Халіль зближуються. Більше того, вони роблять усе не так, чого хочуть від них їхні родини. Одного чудового дня через своє небажання жити за правилами, встановленими їхніми сім'ями. Зайнеп і Халіль опиняються в дуже складній і заплутані ситуації. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Нам дуже важлива ваша думка. Серіал Відщепенець. Серіал розкриє глобальну проблему сучасного суспільства, в якому, незважаючи на розвиток і прогрес, все ще є поділ людей, небідних і багатих. Це захоплива драма з елементами бойовика, що розповідає глядачам історію сучасного Робінгуда. У сучасному світі багато хто стверджує, що справжні герої зникли, що немає таких чоловіків, які могли б захищати людей похилого віку та слабких. Немає надійного плеча для опори. Але Ферхан не погоджується з цими словами. Він відчуває внутрішній біль через соціальну нерівність, яка його оточує. Зрештою, досягнувши межі терпіння, він вирішує взяти справу справедливості у свої руки. Так, у Тарлабаші з'являється своя версія Робін Гуда турецький захисник знедолених і бідних. Але несподівана біда вибила Ферхана з колії. Отримавши звістку про смерть близької людини, він зрозумів, що далі не зможе вести боротьбу і мститися. У власному вигляді він вирішив стати орханом і продовжити боротьбу. Тепер йому належало вступити в протиборство з людиною, чию доньку він шалено любив. Серіал Попіл. Що робити, якщо людина, на яку ви чекаєте, не від світу цього? Земічня і заможна жінка починає читати неопублікований роман. Однак за фантазії перетворюються на небезпечне заборонене кохання і ламають її життя. Серіал виходить на Netflix з 9 лютого 2024 року. А зараз, любі мої глядачі, бонус для знавців турецьких серіалів. Вгадайте назву серіалу! Серіал оповідає про Женет, яка раніше пов'язала себе міцними вузами шлюбу з людиною, яку вважала своєю долею. Вона була впевнена, що чоловік у майбутньому обов'язково зробить її щасливою, але помилилася. Її чоловік виявився справжнім тираном, який не терпів непокори. Життя дружини він перетворив на кошмар, заточивши її в золотій клійці. Він невимушено поводився на публіці і перед родичами. Змусивши повірити в сімейну іделію, що панує в його будинку. Джанет довгі місяці чекала слушного моменту, щоб втекти. Вона зовсім перестала посміхатися, забула про радість, перестала відчувати біль. Любляча мати намагалася зробити все можливе заради їхньої безпеки і благополуччя. Після чергової сварки з чоловіком Джанет опиняється в лікарні. Про насильство над дівчиною стає відомо лікарю, який дає їй номер успішного адвоката. В головних ролях знялись. Альпнаврус, Діляра Аксюєк, Ірем Гелведже Ерхан Алпай, Айча Бінго, Місута Куста Серіал До ТЕБЕ. В головних ролях знялись Синем Унсал. Альпнаврус, Мілкірі Шахінкая. Хакан не просто розумний, а надзвичайно багатий, а також вельми привабливий. Він є власником однієї з найбільших у Туреччині будівельних компаній. Однак в особистому житті бізнесмена зовсім не так гладко, як здається. Усі оточуючі думають, що між ним і його дружиною Мервей панує іделія. Але це всього лише видимість. У сімействі явно вже є розлад, а почуття давно згасли. Вирушивши в ділову поїздку, Хакан зустрічає свою давню приятельку Сахру, в яку колись був прис. Трасно закоханий, у його серці знову спалахує ніжна симпатія до колишньої коханої. Герой опиняється перед складним вибором: зберегти сім'ю або піддатися спокусі та відновити старий роман. Чи будете ви переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо.